У районі Дебальцівського плацдарму, де останні кілька днів зберігається найнапруженіша ситуація, українські воїни знищили три десятки танків противника. Таке повідомляли нині в штабі АТО. Водночас із боку Єнакієвого після шаленої ранкової артпідготовки підрозділи піхотинців бойовиків за підтримки панцерників висунулися в наступ на Вуглегірськ. Це буквально за півтора десятка кілометрів на захід від так званого Дебальцівського хреста. Разом із тим, українським артилеристам тепер доводиться стримувати наступальні зазіхання проросійських найманців уздовж усієї лінії зіткнення від Луганська і аж до Маріуполя.
Від самого ранку бойовики почали передислоковувати свої основні сили відразу в двох стратегічно важливих напрямках. Перший – Маріупольський. Там терористи вкотре намагалися атакувати позиції наших військових. Та артилеристи не лише зупинили вогневий наступ, а й відтіснили найманців. По другому напрямку Дебальцівському ситуація набагато складніша. Там бойовики поливають з градів усі навколишні міста та села, щоб утворити черговий котел.
У напрямку Дебальцево із стрілецької зброї, мінометів та артилерії терористи чотири рази завдали вогню по Дебальцево, Луганському, Малоорлівці, Попасному.
У М В S заявляють, що під час артилерійських обстрілів Дебальцевого загинуло троє місцевих жителів і ще троє поранені. А вже по обіді колона танків із бойовиками підійшла впритул до Вуглегірська. Намагаючись прорвати оборону, вони почали безперервно гатити по наших військових із танків та важкої артилерії. Бій триває, тож про його перебіг військові поки що мовчать.
Йдуть бої. Зараз на даний момент сказати нічого не можу.
Сьогодні бойовики намагалися наступати із боку Бахмутської траси, але танковий бій провалила українська артилерія.
В районі населених пунктів Жолобок за останні три дні було знищено десять танків незаконних збройних формувань. Також ворог поніс важкі втрати у живій силі.
Але жива сила прибуває на ті позиції, з яких передислоковувалися бойовики. Росіяни вже давно перестали казати, що заблукали на території України. У Генштабі переконують, усі ці факти та докази уже давно не на словах.
На сьогоднішній день ми маємо документальні підтвердження, це зразки документів, зразки документів участі військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації в цьому конфлікті на стороні сепаратистів. Такі факти дійсно є, і вони документально підтверджені.
Ось іще один доказ. сто п'ятдесятий регіон на автомобільному номері вказує на те, що прибули вони із Підмосков'я. І, ясна річ, не просто в гості.
С Россией. Сейчас мы пойдем в бой.
Віталій Афанасієнко, Ігор Бондаренко, СПЕЦКОР два плюс два.
Буквально кілька хвилин тому з'явилося повідомлення, що у Вуглегірськ до українських підрозділів дійшла підмога. Йдеться про міліційні спецзагони, гвардійські підрозділи та бійців із технікою Збройних сил. Волонтери повідомляють у соцмережах, що атаку бронегрупи противника українські воїни зупинили. І нині триває зачистка міста та повернення українських силовиків на ранкові позиції.